Добрий день, любі друзі! Сьогодні у нас 25 грудня, і я хочу всіх українців щиро привітати з Різдвом Христовим. Така гарна святкова погода. Хочу побажати всім миру, хочу побажати всім затишку, родинного тепла, такого сімейного затишку, щоб всі були в достатку. Звичайно, в першу чергу хочеться побажати, щоб настав мир, щоб ми жили в спокої, щоб ми ростили сади, ростили своїх дітей, нікого не боялися. Я хочу щиро всім вам побажати і хочу трошки такого позитиву, настрою такого різдвяного побажати всім нашим українцям. З таких невеличких дрібничок ми собі піднімаємо настрій, прикрашаючи наші тераси, наші оселі. Ще пішов сніжок, так взагалі така краса. Я вас всіх дуже люблю, мої дорогі. Прикрасила терасу, щоб відчувалося свято, наближається Новий рік. Цей сніжок дуже створює таку атмосферу різдвяну, новорічну, тому що у нас дуже часто в центральній частині України в цей час ідуть дощі, грязно, така грязь. А тут такий сніжок приємний, температура невеличкий мінус, мінус 2-3 градуси. І ось така краса. В будинку також діти сьогодні поколядували мені, поспівали, настрій підняли, дуже приємно. І в будинку також прикрасила камин, ліхтарики мерцають. І дуже таки, дуже приємно, але тільки одне є, одна перешкода, яка нам заважає жити.